Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Підносити добре у статус Божого небезпечно. Усім відомо, що, наприклад, алкогольна залежність – це поганий ідол. Але коли щось хороше підноситься у статус Божого, воно також стає ідолом і впливає не менше. Завдання кожного ідола – позбавити вас енергії, ресурсів, часу та емоцій. Під впливом ідолів ви починаєте думати, що якщо чинитимете певним чином, то емоційно відчуєте себе краще. Але ніщо не принесе у ваше серце справжнього задоволення та втіхи, окрім живих взаємин з Ісусом Христом. Проте ідолом може стати все, що завгодно. Ваш чоловік або дружина, діти, сім'я, дім або квартира, проєкт з ремонту, сільськогосподарська ділянка, робота, бізнес, влада тощо. Коли будь-яка з цих зовні хороших та корисних речей стає для вас Богом, ваша прихильність перетворюється на ідолопоклонство. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Від Матвія шість, двадцять один. Моя молитва сьогодні. Господи, бережи моє серце. Я знаю, що вразливий та можу почати служити ідолам, які ніколи не наситять мене. Але сьогодні я приходжу до Тебе. Я підкоряюся Тобі. Ти моє життя. Ти моє світло. Ти моя любов. Дякую, що ти будуєш дім для себе у моєму серці. Я зберігаю своє серце для тебе та твого царства. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus крапка нет. Усі права захищено.